Довіряй, але перевіряй та доповнюй. Нинішні студенти не лише користуються потужним інтернет-ресурсом, а й беруть участь в його розвитку.
Це лише початок, але студенти зацікавилися, вони були вмотивовані, ну, і бажанням того, що це новий вид роботи, нова форма роботи. Ми кажемо про мотивацію студентів. І були вмотивовані тим, що, наприклад, зі свого предмету я дозволила прирівняти статті з тематики новітньої історії країн Європи та Америки до самостійної роботи.
Вимоги студії з 90 студентів змогла виконати лише третина. І саме вони підвищуватимуть якість статей у Вікіпедії і поширюватимуть інформацію про новітні наукові дослідження інституту завдяки онлайн-енциклопедії.
Результат виправдав сподівання. Ми побачили, що Вікістудія не просто працює, вона є таким еталоном залучення студентів до активної дослідницької діяльності, тому що, власне, позитивне сприйняття йде, що твій матеріал, який ти взагалі міг використати тільки в рефераті, може почитати абсолютно вся україномовна аудиторія. Це спонукає студентів більш зважливо, звичайно, користуватися і джерелами. Воно допомагає навчальному процесу, воно допомагає особистій оцінці, самооцінці студента.
Більша частина статей присвячена персоналіям. Звичайно ж, є інформація і про директора навчально-наукового інституту.
Мені було дуже цікаво, тому що, ну, я вважаю, що це людина, до якої потрібно тягнутися, можна так сказати, тому що це видатний науковець, в принципі, і нас, ну, мене як студентку та інших моїх колег цікавить, в принципі, і біографія Олександра Борисовича, тому що потрібно знати людину не тільки як твого декана, а й, в принципі, як особистість, чого вона досягла.
Я тішуся з того, що, власне, перша в нашому місті Вікістудія виникла саме на базі нашого інституту. Я хочу наголосити, з ініціативи студентів і молодих викладачів. Мені залишилось тільки підтримати їх, надати їм відповідні можливості для самоорганізації, ну і спостерігати за тим, як рухається цей проєкт.
Нагородження громадських консультантів і підбиття підсумків – це перший етап роботи Вікістудії. А головний результат відтепер можна знайти в будь-який час в інтернеті.